Зробити цифровий світ доступним для людей з інвалідністю – це головний меседж дводенного тренінгу, який організували у Рівному для посадових осіб та представників комунальних підприємств. На навчання запросили адміністраторів сайтів, фахівців прес-служб та відділів зв'язків з громадськістю з різних куточків області. Основна мета заходу – покращити знання про цифрову доступність.
Цими тренінгами ми намагаємося стимулювати держоргани, допомогти їхнім представникам покращити рівень знань і навики у сфері цифрової доступності, щоб краще розуміти, про які саме вимоги йдеться, як самостійно тестувати свої сайти, проводити аудити і як виправляти цифрові бар'єри і типові помилки.
Серед запрошених експертів – консультант з цифрової доступності програми розвитку ООН в Україні Дмитро Попов. На його думку, у сучасних умовах дуже важливо, щоб люди, які працюють над створенням державних сайтів, розуміли, як публікувати контент таким чином, щоб він був доступний для всіх, зокрема осіб з інвалідністю, людей з порушеннями зору або слуху.
Що незрячі люди не можуть побачити зображення, наприклад, і потрібно, щоб ці зображення були описані в тексті. Це субтитри для відео для людей з порушенням слуху, це контрастність тексту, щоб люди, у яких ослаблений зір, могли прочитати текст. Це доступність для скрінрідерів програм, якими користуються незрячі люди.
Ольга Мартинюк приїхала на тренінг з Сарненського району. Жінка працює адміністраторкою сайту Клесівської селищної ради. Розповідає, що онлайн-ресурс має стандартний набір можливостей для читача, але цікаво дізнатися, як сайт можна осучаснити і зробити більш універсальним.
Зацікавила дуже програма тренінгу, вона досить насичена. Захотілося проаналізувати і власний сайт на основі почутого, і здобути якісь практичні навички.
Співорганізатором тренінгу виступила Рівненська обласна військова адміністрація. За словами заступника начальника ОВА з питань цифрового розвитку Олександра Терещенка, такі навчання корисні для усіх працівників органів місцевого самоврядування, які відповідають за медійне наповнення власних ресурсів.
Це навчання зараз допоможе для працівників органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади більш закцентувати роботу саме по веб-доступності, щоб в нас громадяни, люди з інвалідністю, люди старшого похилого віку мали такі самі права і такий самий доступ до інформації на офіційних ресурсах.
Рівне – одне із трьох міст, де цього року відбувається тренінг з цифрової доступності. Учасники, які не змогли фізично приєднатися до навчання, змогли долучитися до заходу онлайн. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.